Посів трьох сівалок. Сівалки господарства Пьотінгер.
І анкерна сівалка.
Привіт! Приїхали на Дніпропетровщину для того, щоб дослідити посів трьох сівалок. За моєю спиною сіяв Пьотінгер, далі там зліва сіяв сівалка господарства. І ще одне поле
Сіяла сівалка німецького виробника анкерного типу.
Визначимо фактичну глибину посіву за допомогою спецтаблички. Все дуже просто, нічого складного в цьому досліді немає. Тут сіяв Пьотінгер, там лівіше все остальне поле.
Досівала сівалка господарства.
Сіяли всі в одинакових умовах, сухо, по однаковому обробітку, нічого там перед кожною сівалкою окремо не робилось. Практично два місяці пройшло від посіву. Відійдемо ще трохи далі. Ото де впала лопатка, і там будемо починати свій дослід. Головне, лопатку не загубити. Давалась задача посіяти на три з половиною сантиметри. Зараз хочу переміститися в машину, бо вітер заважає показати фактичну глибину. Рослини із першої точки, викопав із восьми рядків. Фактичну глибину три з половиною сантиметра сівалка Пьотінгер дотримала. Друга точка, глибина три, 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 два з половиною, три, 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 три. Третя точка три, тут у нас три, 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 три. Четверта точка досліду три, три, три з половиною, три, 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 три і три. На мій погляд, Пьотінгер із задачею посіва на три з половиною справився. Далі підемо досліджувати сівалку господарства.
А це такий вигляд має поле після посіва сівалкою господарства із міждуряддям дванадцять з половиною сантиметрів.
Ось є такі от просіви. Можна починати та й брати першу точку. Ось це перша точка дослідження фактичної глибини посіву після сівалки господарства. Визначаємо фактичну глибину. два, п'ять, два, три, десь три, три з половиною, три, два, три. Ну, глибина дуже різниця. Друга точка два, чотири, тут два з половиною, чотири, один, чотири, два, три. Це третя точка
посіву сівалкою господарства.
Четверта точка посіву. То, на мою думку, Сівалка господарства із поставленою задачею посіва на три з половиною сантиметра не справилась.
Наступне поле — це сіяла сівалка німецького виробника із сошниками анкерного типу із міждуряддям дев'ятнадцять сантиметрів.
Треба туди дойти, бо на машині туди не заїдеш. Подивимося, що вони там понасівали. Тут ще треба пробратись крізь посадку. Надіюсь, тут вовків нема і вони мене не з'їдять.
А це так виглядає поле після посіву сівалкою німецького виробника зеленого кольору з анкерними сошниками і міжряддям дев'ятнадцять сантиметрів.
На перший погляд, що кидається? Ось такі просіви. Тут є, ось я прямо на ньому стою. Дуже багато зерна зверху. Ось зверху є зерно. Ось зверху. Зверху, зверху, зверху. Зверху, зверху. П'ять просів. Тут, можливо, налаштовувались, бо тут прям ковер зерна зверху. Ось. Ось, ось, ось прям. Дуже нерівномірно сіє. Перша точка посіва, планова глибина три з половиною сантиметри. два, два з половиною, чотири з половиною, один, два з половиною, три, півтора, чотири з половиною. Друга точка, де я брав дослідження по посіву рослини в геть різній фазі розвитку.
Це сіяла сівалка німецького виробника з анкерним сошником. Відмінності від першої точки не бачимо, бо так само глибина стрибає.
Третя точка, глибина так само стрибає від нуля до чотирьох з половиною сантиметрів, навіть де не де до п'яти. Четверта точка заключна.
На мій погляд, навіть сівалка господарства краще справилась, ніж сівалка з німецького виробника зеленого кольору з анкерним сошником. Результати досліду наступні. Сівалка господарства шведського виробника з дисковим сошником на трієчку справилась із задачами господарства. Сівалка німецького виробника зеленого кольору із анкерним сошником і міждуряддям дев'ятнадцять сантиметрів не справилась із задачами господарства. І на мою думку і думку агронома господарства, Пьотінгер найкраще справився із поставленими задачами господарства.
Пишіть в коментарях, можливо, десь в когось інші результати після посіву конкретно цих сівалок. А також підписуйтесь на канал, бо на наступному тижні я поїду на Кіровоградщину досліджувати всходи після Пьотінгер Терразем.
І сівалки німецького виробника червоного кольору з міждуряддям дев'ятнадцять сантиметрів.
Не сидіть в офісі, виїжджайте в поля.